Хорошенький султан. О, а давай Дорофея подивимося. Ей. Дівчатка, що? А що ви тут робите? Дивимося за Дорофеєм. Ви що, опять чіпси їсте? Ой, я ж вам сказала, ніяких чіпсів і в точка. Ну, мама, ну будь ласка. Ну прошу вас, що це? Анатолія. Ну давай ми, будь ласка, чуть-чуть грамуль виймемо. Ні, сонечка, дорога моя, з чіпсів не можна. Настя, тобі теж не можна. Я це обов'язково твоїй мамі скажу. Так, дівчата, давайте сюди чіпси на базу. Ну, мам, я сказала бігом. Все, більше ви не побачите. Ідіть на кухню і кушайте полезну їду. М, Не му, ідем. М, Що будемо? Суп як завжди. Ну, мама, ну опять, ну, будь ласка, може нам щось інше? Ну да, ми ж взагалі щось. Ї... Може, щось не треба. Так, дівчата, я сказала, ніяких розговорів. Все. Полезна їда і все. На, тримайте по супів, кушайте. П'ять хвилин пройшло. Все, дівчатка, покушала? Да, смачний, що ж капець. Ну, от бачите, я казала, що смачний, а не то, що ваші чіпси. Десь прогуляйтеся кудись або парк. Кстати, мам, можна нам на п'ятнадцять хвилин на парк? Да. Добре, дівчата, але не довго. І без ніяких чіпсів, поняли? Поняли. Все, ідіть. Угу. Пока, до побачення. До побачення, пока. Класно, що ми вийшли прогулятися. Хі-хі-хі-хі-хі. Скажи. Привіт, дівчатка. Ліза, привіт. А ми зараз в магазині. Ага. Я теж в магазині. Мені кое-що треба для мами купити, для Таріни Зорівни. А, понятно. А що математичку, материчку? Дівчата, не можна говорити про мою так маму. Це ж учитель, що навчає всього. Ну, дівчатка. Так. А, монстр, помогите. Дівчатка, я краще не советую вам бояться цього монстра. Ладно, все, давайте, пока. Я пішла вот далі по своїм ділам. <laughs> Пока, Ліза. Класно же ми на вулиці. Дивися, хто тут. Ахахахаха. Ось, дивися, Еля. Ми зараз з тобою рішаємо таблицю множення. Ага, і що далі? Короче, два помнож на два. шість. Ні, буде чотири. Ой, щось ти вообще спокійно. О, дивися, хто до нас прийшов. Ага. Сьогодні будуть знімати новості, що про своє життя. Як можна чим питатися, чим не можна вредним. А. Ладно, пошли прогуляємося, бо тут нечесно. Угу.
Ось, диви, тут можна знімати. Да. Хорошо, все, починаємо. Раз, раз, два, три. Всім привіт! Ми зараз знімаємо про своє влогове життя. Да, що можна їсти, що не можна. Коротше, я Катя, а я Юрій із «Голос країни». І коротше, ми сьогодні відкриваємо свій голос діти. І коротше, я, ми вам скажемо, що не можна їсти, а можна фруктики жевательно, овочі, конфети деякі, але чупа-чупси не можна, бо для зубів це ж не шкодить. Так, чіпси не можна, сухарики не можна, там все солене, вредне по кокову і не можна. І щось, що угодно, газіровку теж не можна. Дівчатка, а можна до нас піти? Да, звісно. Ми любимо чіпси та сухарі. Так, ми зрозуміло. А де ваші батьки? На роботі, вдома. В смислі вдома? Вони вас шукають, ваші рідні. Ви що, здіваєтесь? Ідіть додому бігом. А ми не хочемо. Ми любимо чіпси. Зрозуміло. Але це вредно. Це не шкодить вашого організму. Да, я краще не советую вам це робити. Краще не шкодить ваш желудок і це вредно їсти. Да, це не потрібно їсти. Це дуже вредно для здоров'я. Да, і не шкодить. Ну ладно, пошли. Все, знято. Можемо їхати далі. У нас відеозйомка далі. Да. О, ми дома. Так. Настя, ідеш додому, Соня, Софія. У нас є серйозний разговор. Пока, я побігла додому. Пока. О, Соня, це що це таке? Ти що, опозорила мене? Відео життя, як чи можна питатися, чим не можна? Я ж казала, ніяких чіпсів. Ну, мам. Так, а ну слухала мене, не перебивай мене. Короче, ти мене опозорила на відео зйомках. Як так можна поступити?
Тише.
Ну, мама, ну вибач мене. Так, все, будеш наказана. Місяць без чіпсів і без подруг. Ну, мама, я сказала. М, Ну, мама, ну, будь ласка. Так, рота закрила, давай сюди чіпси і будеш наказана. Будеш копати мене всю неділю картоплю. Бігом! Як вам, друзі, це відео сподобалося смішним? Якщо ви хочете ще більше інтересних відео про нас, про Соню, що буде далі, то підпишіться на канал і поставте вподобайку, щоб про- не пропускати інтересних відео. Всім пока-пока!